Привіт, друже! Тема нашого заняття – допомога і підтримка. Для початку хочу перевірити, чи вмієш ти відгадувати загадки? Ану, спробуй. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ім'я вчитель. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко сантехнік. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, помідори і хлібець продає нам продавець. Вона волосся підстригає, зачіски на пам'ять знає, для красунь дівчаток і для всіх хлоп'яток. Перукар. З понеділка по суботу ходить він на роботу, може він і в неділю вийти, назначає людям ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти фрукти й кашу, щоб одужав ти й підріс. Лікар. Ці герої світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо якщо тебе впіймають, що робити точно знають. Поліцейські. Сміливий герой вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Герої завжди на пожежу спішать, а нам треба номер героїв цих знать. Пожежні. Мабуть, ти вже зрозумів, що це загадки про професії людей. Ці люди допомагають усім нам своєю працею робити життя гарним, правильним, корисним. А як ти розумієш слово «допомагають»? Допомагають – це означає, що виконують якісь дії, що дають певні наслідки. Ось, наприклад, дівчинка допомагає старенькій бабусі йти. Вона її підтримує, і через це бабуся більш впевнено рухається. Згадай, чи допомагаєш ти своїм рідним? Яка твоя посильна допомога?
Ти вже зможеш помити посуд, витерти пил, застелити ліжко, попилососити, помити підлогу, підмести біля дому, скласти і витягти білизну з пральної машини, допомогти матусі розвісити білизну, попрасувати мілкі речі, розвісити одяг, розкласти книжки і іграшки на свої місця, винести сміття. А невже твої рідні не зможуть зробити домашні справи без тебе? Та зможуть, але з твоєю допомогою їм буде простіше, в них звільниться час для відпочинку, для цікавих спільних справ і розваг. Це буде корисно для всієї вашої родини. Але бувають такі моменти в житті, коли моральна підтримка, розуміння мають значно більше значення, ніж матеріально. Іноді без неї просто не обійтися. Чи підтримують вас ваші близькі, рідні, друзі у важку хвилину? Згадайте, що ви в той час відчуваєте? Кожна людина в цей час відчуває полегшення, своє значення для інших людей, впевненість в своїх силах. Виникає питання, як же можна морально підтримати людину? Підтримка може виражатися у співчутті, співпереживанні, похвалі, схваленні, турботі. Якщо хтось з ваших знайомих попав у важку ситуацію, варто побути поруч з ним, обійняти, потиснути руку, вміти уважно вислухати і, якщо просить, то дати пораду. Спробуй відповісти на такі запитання. Чи потрібно підтримувати та допомагати знайомим вам людям? А мама й тато потребують вашої допомоги і підтримки? Чи потрібно пожаліти ту людину, яка не підтримала вас, коли ви цього потребували? А незнайомим, чи потрібно жаліти тих, кого не знаєш? Щоб тобі простіше було це зробити, прослухай уважно казку Василя Сухомлинського «Як Сергійка навчився жаліти». Що підштовхнуло Сергійка до співчуття? Хлопчик потрапив у схожу ситуацію. В темній кімнаті він нічого не бачив. Так ось, мій друже, щоб стати гарною, доброю, чуйною людиною, треба навчитись допомагати і підтримувати інших людей. Для цього треба навчитись уявляти себе в тій ситуації, в якій знаходиться людина. Прагни стати кращим. Бажаю тобі успіху!